29 березня богослужіннями Пальмової неділі католики усього світу вступають у Страсний тиждень. Це кульмінація Великого посту. Священнослужителі в червоних вбраннях, що символізують мученицьку смерть Ісуса на хресті, кроплять освяченою водою гілки, їх прикрашають квітами та стрічками. Потім усі прямують до храму, де відбувається меса Пальмової неділі, страстей Господніх. Процесію Пальмової, вербної, чи як її іще називають квітної неділі, започаткували у Єрусалимській церкві ще 14 століття. Перші згадки про неї на Заході з'явилися у 17-му. З часом започаткували і обряд благословення гілочок. Під час богослужінь Великого Четверга, Страсної П'ятниці та урочистого надвечір'я Пасхи католики знову переживають таємницю страстей Христових, його смерть і воскресіння. У Велику суботу католики перебувають у молитві перед гробом Господнім. З появою першої зірки розпочнеться урочисте богослужіння надвечір'я Пасхи. Від багаття у дворі церкви у цей день запалюється пасхал – велика свічка, яка урочисто вноситься у храм під спів гімну «Слава у вишніх Богу». І з цього моменту в храмі знову звучить орган і дзвони, прославляючи Христове Воскресіння. Відзначають Пальмову неділю католики і на Філіппінах, а їх тут переважна більшість. Вони взяли участь у ранковій службі. Після меси деякі філіппінці планують підвісити вдома пальмові гілочки, вважаючи, що вони можуть відігнати злих духів.
Я сподіваюся, що у нас і надалі буде мир, а Господь допоможе вирішити усі непорозуміння у світі. Я знаю, що Він принесе мир усім у всьому світі.
У православних вербний тиждень розпочнеться з 30 березня. 5 квітня у храмах святитимуть гілочки молодої верби, а з понеділка 6 квітня розпочнеться Страсний тиждень. Великдень православні та греко-католики святкуватимуть у ніч на 12 квітня. Тоді ж у них завершиться і Великий піст. Можна буде покуштувати м'ясо, ковбаси, рибу та солодощі. Утримуючись від цих продуктів упродовж тривалого часу, віруючі не тільки борються з гріхами, очищаючи організм, а й роблять великий крок до єднання з самим Богом.
Чого ще більше потрібно?